Привіт! З вами fotich. Сьогодні 12 грудня 2025 року. Світла немає, і щоб малечі показати мультик на великому екрані телевізора або самому переглянути фільм, у нас немає можливості. Але ми, українці, ми завжди знайдемо вихід з тієї або іншої складної ситуації. Сьогодні ми спробуємо наш старенький планшет, Android планшет, на якому стоїть прошивка Android 7.1.2, перетворити на маленький міні кінотеатр, щоб малеча могла переглянути мультик, або ми переглянути якийсь художній фільм. Ну що ж, давайте для початку зайдемо в Play Market. Перейдемо в пошук і в пошуку введемо таку назву Media Station X. Бачите, вона у нас висвітилася вже. Як бачите, ця програма не є заборонена, ми робимо все легально. Даний додаток є як в Play Market, так і в App Store. Нам потрібно його завантажити. Якщо наш планшет завантажить даний додаток, тоді в нас все буде гаразд. Натискаємо «Встановити». Залізо у нас стареньке, то прийдеться, мабуть, трошки зачекати. Ні, досить швидко відбулося скачування і зараз відбувається встановлення. Ну що ж, можемо відкрити даний додаток. Відкриваємо даний додаток. Натискаємо налаштування, натискаємо Старт параметр і натискаємо кнопочку Setup. Після цього Continue. І в даному рядочку спробуємо ввести таку адресу MSX, ну це скорочено Media Station X, крапочка, 2 літери C, крапочка і UA. І натискаємо підтвердити. Бачите, що у нас параметри встановилися, натискаємо Yes.
Бачите, все у нас гаразд. Тепер заходимо, знаходимо тут програмку Atodo і заходимо в цю програмку. Як бачите, програмочка у нас відкрилася. Зараз подивимося. Ну, давайте натиснемо цей перший попавшийся у нас і побачимо, що у нас тут є. Назву я озвучувати не буду. Натискаємо джерела, джерело 1, озвучка. Ой. Цей мультик 1999 року. І тут 915 серій. Так що малечі буде що дивитись. Давайте, чи запуститься, чи буде наш старенький Android планшет працювати. Я буду вимушений заблюрити то все. Як бачите, звук я теж збавив. Як бачите, йде трансляція даного мультика. Перекинемося трошки вперед. Як бачите, щось там де відбувається. Так, добре. Як бачите, мультика ми вже зможемо подивитися. Ну, давайте дорослий фільм. Фільм. Фільм не для дорослих, а просто фільм. Драма, бойовик і пригоди. Не буду називати фільм, щоб не було реклами. Джерело 1. Ну, дубляжа немає, на жаль, українською мовою. Давайте. Зможе потягнути дорослий фільм. Так, як бачите, іде трансляція. Поки що немає ні зависання, нічого. Іде трансляція. Давайте я трошки перемотаю.
Ні, все йде плавно, все йде добре. Ну що ж, ми з вами встановили дану програму Media Station X, і за допомогою цієї програми ми зараз зможемо дивитися, як дітвора зможе дивитися мультики, а ми зможемо переглядати фільми. Тобто наш старенький Android планшет перетворився в маленький кінотеатр. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. Кому було цікаво, поставте лайк, кому не цікаво і не сподобалось — дизлайк. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте, поширюйте українське відео. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.